Друзі, всіх вітаю! Зустрічайте! Це найдорожча модель, найбажаніша, справжній скарб для колекціонерів 24-го масштабу. Dodge Charger Daytona. Так, у моделі відкриваються фари. Вона має справжні замки на капоті, як у реального авто. Складається антена, звичайно, відкривається капот. Вона має дуже пророблений двигун, дуже багато дрібних деталей. Також має надзвичайно пророблений салон, флок, пророблений навіть задній ряд, паски безпеки. Також відкривається бензобак. Відкривається багажник, там є домкрат та запаска. Деталізоване донце, донце з металу. Виробник Danbury Mint. Такий надзвичайний Ford Mustang Mach 1 від Danbury Mint. У моделі дуже деталізований двигун, також складається антена. Модель має дуже деталізований салон. Також у моделі відкривається багажник, є запаска. Модель дуже важка і має деталізоване донце. Повертаються колеса. Мега рідкісний Plymouth Roadrunner від Franklin Mint. У моделі відкривається капот. Має двірники з фототравління, деталізований двигун Hemi, деталізована приборна панель, паски безпеки, також відкривається багажник. Є така табличка з інформацією про лімітованість даної серії. Дуже пророблене донце. Одна з найдорожчих моделей та найрідкісніших у 24-му масштабі. Це Shelby GT 350 від GMP. Це авто відомо по фільму «Викрасти за 60 секунд». Має надзвичайну деталізацію, повністю відкривна, має флок в салоні, дуже деталізований двигун, також багажник з запаскою, таке деталізоване донце. Ось такий чудовий Pontiac GTO від Wix, повністю відкривний. Відкривається капот, дуже багато дрібних деталей, що можна подивитися салон, є паски безпеки, багажник з запаскою, металеве деталізоване донце. Надзвичайно рідкісний австралієць Ford Falcon від фірми Trax. Особливістю цієї моделі є те, що вона повністю відкривна. Саме це седан, також пророблений двигун, вона праворульна, має флок в салоні. У багажнику запаска, має металеве донце. Ось така надзвичайна Nissan Fairlady від Ebbro, повністю відкривна. У моделі дуже деталізоване донце, повертаються колеса, капот відкривається як у справжнього авто. Дуже пророблений двигун, відкривається багажник, також флок в салоні. Цікавий Dodge Challenger від Wix, має надзвичайну деталізацію, дуже пророблений двигун. У моделі деталізований салон, також є флок, відкривається багажник, пророблене донце. Oldsmobile 442 71 року від Crown Premiums, має деталізований двигун, активна підвіска, також пророблений салон, є килимки, добре деталізований багажник, є запаска та надзвичайно пророблене металеве донце. Ford Mustang 65-го року від виробника M2 має деталізований двигун, пророблений салон, флок.